У мережі активно розростається скандал через гомофобне ставлення до ел ге бе те-спільноти депутата Олександра Савченка. На своїй сторінці в соцмережах він пише наступне.
В моїй країні війна. Сьогодні рашистська ракета знищила житловий будинок, загинули люди. І тут трапляється мені це. Це проти релігії та основних засад та звичаїв нашого суспільства. І тим більше не те, що потрібно поширювати в нашій країні.
Публічний гомофобний вкид депутата Савченка привів до серйозного скандалу.
Вам до Росії необхідно, там ваші по духу. І чим швидше, поки не полетіли дупою до верху. А взагалі найбільші критики й антагоністи є у вісімдесяти відсотках самі латентними геями на стадії заперечення.
Вуйку в піджаку, я нагадаю вам, що вас обрало суспільство представляти наші інтереси, а не оте своє мнення, необізнаного у справі. Довожу до вашого відома, що гомофобія та маніпуляція релігією – це одна з ознак фашистського режиму. Якщо для вас це близько і прийнятно, складіть мандат та переїдьте до країни, в якій все це процвітає.
Проте пан депутат запевняє, що люди поділилися на два табори. Є навіть ті, хто підтримує його псевдотрадиційні цінності. Чи багато хейту ви отримали е, з приводу цього поста?
Ну, в принципі, якщо проаналізувати коментарі, то, в принципі, були як незадоволені хейту, можна так сказати, так, так і ті, які підтримали цю публікацію.
Угу. Угу. Ми запитали у дніпрян, чи мають взагалі депутати опікуватись питанням сексуальних орієнтацій.
Я вважаю, що вони це питання зараз не є наскільки актуальним, щоб приділяти цьому всю увагу, наприклад, влади.
Люди живуть і <laughs> мають своє, ну, своє розуміння цих питань, і їм ніхто не заважає.
Є більш важливіші, мабуть, питання, якими потрібно займатися.
Не знаю, мабуть, скоріше. <laughs> Не знаю, я до цього нормально відношусь. До людей. Це їх вибір. Тому там вже як, не знаю. Нехай війною займаються спочатку.
Ми зустрілись із активісткою, яка не вперше стикається з дискримінацією і хайпом на ній. Вважає, наразі згуртованість важливіша за безглуздий самопіар.
Місяць прайду – це місяць, коли люди, які відносять себе до ел ге бе те ка плюс спільноти, заявляють про свою свободу та гордість відноситися до цієї спільноти і любити тих, кого їм подобається любити. Хочу наголосити на тому, що а, просто люблячи або, наприклад, маючи сексуальні зв'язки з тим, з ким ти хочеш їх мати, не порушує жодного права жодної людини.
А от, наприклад, побиття людей або просто неповага лише через те, що людина когось любить, кого не подобається цій людині, як ви можете зрозуміти, все ж таки права порушує.
Яна не приховує глибокого обурення поведінкою чоловіка.
Де логіка у цієї людини і чому саме він пов'язав одне з іншим, я не розумію. Тому що фактично мені здається, що так, поки летять ракети, люди дійсно адвокатують ці права, бо особливо під час війни це потрібно робити. Адже людей, які відносяться до ел ге бе те-спільноти, їх б'ють, їх вбивають, можуть пошкодити їх майно і фактично залишитися безкарними.
Експерти кажуть, традиційні цінності здебільшого наратив Росії.
Саме вона запустила цей мислевірус про ці цінності традиційні. Якщо ви подивитесь, пошукаєте, наприклад, англійською мовою це, цю фразу traditional values, то ви, то, то ви побачите, що ніхто, крім російськомовних джерел, її не застосовує. Це ті цінності, які нам зараз нам намагається накинути Росія за допомогою своєї армії.
А тим, хто дійсно хоче вирішувати важливі для України питання, варто взяти зброю у руки, а не розводити у мережі спекулятивні дискусії.
Зараз жорстка війна, зараз продираються крізь спротив ворога, щоб звільнити нашу землю. Всім бажаючим боротися реально за права будь-кого, чи то права а, якихось а, духовних питань, чи то питання якихось е, людей з специфі-, специфічними вподобаннями. Зараз я всіх запрошую до нас, записуйтеся до нашої бригади, ми формуємо нові підрозділи і воюйте проти реального ворога, проти ворога, який насправді загрожує набагато реальніше, ніж все інше, до свобод і прав наших людей.
Кожна людина має право любити і говорити про це. Проте у пана депутата, ймовірно, з цим явні проблеми.